Всім привіт! Деякі з вас питали про те, щоб розказати, як використовую штучний інтелект саме я в своїй роботі чи на якихось там проєктах, над якими я працюю. Пройдемося по декільком. Відос буде достатньо короткий, я думаю, тому що тут не так багато є, що розказувати. Типу, по конкретним штукам пройдемося, я розкажу. От. Але хочу зазначити, що я не супер, типу, експерт по використанню штучного інтелекту. Я достатньо нещодавно перейшов з того, щоб просто, типу, там в нього щось питати чи autocomplete табом використовувати на повністю агентський workflow, коли ти спілкуєшся з агентом, кажеш, що йому зробити, плануєш роботу і так далі. От. Але поки що виглядає так, що це набагато прикольніше, ніж, скажімо так, то, що прикольніше, це неважливо. <laughs> В плані ефективності агентський workflow, він дійсно. О, тривога закінчилась. Якраз мав десь орешник прилетіть, але сьогодні не прилетів. То цей агентський workflow, він дійсно дозволяє, типу, швидше закривати задачі. От. Але я хочу зазначити, що, типу, оце те, що називають vibe-coding ом, коли ти не дивишся, що воно робить. Так я не працюю. Я більше це називаю як, типу, agent, як це сказати, agent guided coding чи щось таке. Ну, тобто, по суті, типу, я ставлю задачу, планую її, після цього поступово, типу, one step at a time він її екзек'ютить. І я завжди читаю, що він робить, і читаю там потім summary і так далі, і верифікацію проходжу. Тобто я все ще хочу розуміти, що відбувається, тому що, ну, типу, я з цим кодом працюю, мені треба це контролювати. І тому я пробую робити так, щоб зміни були невеликі, щоб вони були контрольовані, щоб їх було видно. І в принципі, можна було б сказати, що навіщо тоді взагалі його використовувати, але насправді є купа задач, які, типу, іноді просто це треба багато якогось коду промігрувати кудись, там щось дуже простеньке зробити. І, ну, не хочеться це руками робити, тому що, я не знаю, ну, мені не цікаво це, наприклад, руками робити. Я там, скільки, 15 років вже працюю, і мені просто набридло вже якісь штуки робити руками, коли це можна автоматизувати. От. Є задачі, які мені не сильно хочеться там сидіти і один екран коду на інший екран коду переписувати, бо це просто не цікаво. От. І цей агентський кодінг, він сильно допомагає в цьому плані. Звичайно, що там бувають свої проблеми, бо воно може там щось не так написати, щось зламати і так далі. От. Але Ну, це частина процесу. Самому теж можна багато чого поламати. Головне використовувати це якби точково і слідкувати за тим, що він робить. Так, по-перше, я користуюсь VS Code. Я трохи користувався курсором, але це вже було дуже давно. І чому я їм не користуюсь, чи перестав користуватись? Тому що у мене GitHub Copilot безкоштовний, от, до якоїсь там кількості токенів, а потім треба вже там платити. От, я просто користувався GitHub Copilot як автокомплітом на початку. Оце от пишеш код, нажимаєш Tab, воно тобі автокомплітить, і ходив в чат GPT в браузері, якісь там питання задавав, там більш такі поверхневі, для того, щоб зрозуміти, що мені треба зробити. От. Ну, потім потроху почав цей агентський кодінг використовувати, і зараз там плюс-мінус повністю на ньому. Ну і з агентським кодінгом, коли постійно його використовуєш, то вже я почав виходити за безкоштовні токени в Copilot, але я все ще звик ще до VS Code, до Copilot, тому я не планую переходити на курсор. Наскільки мені відомо, там, типу, він швидше і краще розвивається, ніж VS Code, але, в принципі, того, що є в VS Code, мені вистачає, і він теж постійно ці фічі в Copilot оновлюються. Так що тут я нічого не можу сказати. Я користуюсь VS Code. До недавно я користувався Claude Opus 4.5. Нещодавно вийшов 4.6, я його спробував, але він дуже повільний. В нього контекстне вікно велике, там щось, по-моєму, мільйон токенів. Але він дуже повільний. Він, типу, скажімо так, для більшості задач, мені здається, що він це overkill. Він занадто багато думає, він занадто хоче, типу, все до кінця довести, щоб почати робити. От. А от 4.5 дуже непогано працює. Він мені закриває більшість задач. Але нещодавно я перейшов на OpenAI Codex 5.3, бо помітив, що Claude, у мене таке відчуття, що Claude більш оптимізований для того, щоб швидше, якомога швидше нафігачити solution. Навіть якщо використовувати планування, він все одно, типу, кудись трохи так поспішає. От. А Codex, він такий, ну як сказати, не то, що більш думаючий, хоча він достатньо швидко працює теж, але от у мене поки що нема такого конкретної відповіді, от якщо їх порівнювати. Але по відчуттям, то Codex більш такий розважливий, типу senior інженер, який такий не спіша, але достатньо швидко, все одно, типу, там проаналізує, подивиться, продебажить. Отакі от штуки він робить. І, ну, поки що мені подобається, як я їм покористуюсь там пару місяців, тоді зможу більш конкретно сказати. Але, якби не дивлячись на те, яку я модель використовую, workflow у мене один і той самий, в залежності від задачі. Якщо ми говоримо про якусь там плюс-мінус велику фічу, то я завжди починаю з режиму планування. Отут він є, точніше, отут в VS Code Plan. Але чим режим планування класний? Ти ставиш йому задачу, і він там може пройтись по коду, позбирати інформацію, сходити в інтернет-документацію, дістати і розписати, типу, implementation plan. І він буде ще тобі давати якісь питання, якщо він не розуміє до кінця, що треба зробити. Можливо, ти йому дав requirement, який до кінця не описує те, що треба зробити, або він, коли інспектив код, він зрозумів, що те, що в тебе в requirement, воно не покриває те, що є по факту в коді. І він тоді задає ще додаткові питання. І оце класно, тому що зазвичай це декілька ітерацій, план, питання, я йому даю відповіді, потім оновлений план, питання, і так до кінця, поки вже не залишаться такі дуже minor питання, на які можна не зважати. І тоді ти тицяєш, типу, Start Implementation йому пишеш, і він починає імплементувати. От. Але є, типу, чому я перестав використовувати режим планування, тому що в режимі планування йому недоступні інструменти, йому недоступні MCP сервера, і це трохи, ну, в залежності від того, яку ви задачу робите і що вам треба, але в цілому режим планування можна прогнати і в режимі агента звичайному. Ти йому просто кажеш: "Сплануй задачу". І він так само тоді буде планувати. Тобто, насправді, просто режиму агенту достатньо. Просто йому треба говорити, що ми зараз робимо. Не пишемо код, а плануємо. Типу, сплануй фічу. От. Для того, щоб на конкретному проєкті агент краще працював, я собі створив це крапочка GitHub в цей folder, папочку, і в ній Copilot Instructions Markdown файл. І в цей файл я попросив агента, кажу, типу, пройдись по коду і запиши в Copilot інструкції всякі штуки, типу, як ранити проект, як тестити проект, як лінтер запускати, типу, якісь best practices, типу, які у нас патерни, де у нас там зберігаються якісь там дизайн-токени і так далі. Щоб у нас був невеличкий документ, де такий general knowledge по проекту був записаний. І оцей от Copilot Instructions Copilot автоматично підтягує, коли ви стартуєте нову сесію. І в нього тоді не буде оцих приколів, коли він може там заінлайнити якийсь колір, наприклад, в стилях. А він буде знати, що у нас це, типу, там десь є реєстр всіх кольорів чи щось таке, і він звідти референс візьме або там заапдейтить його там. Оце дуже зручно, бо раніше мені приходилось, типу, ти пишеш код, ну, точніше, агент пише код, а потім ще раз по ньому там рев'ю робить і знаходить, що о, тут я заінлайнив, тут я цей, і він себе починає виправляти, але цього можна уникнути, якщо дати йому прописати інструкції. Ну, інструкції це я руками не писав. Я йому просто казав, що де подивитися для того, щоб скласти нормальні інструкції. Додатково до інструкцій, в самому файлі інструкції можна залишити шлях до файла з вивченими всякими фактами про проект. Він у мене просто поряд лежить, називається agentlearnings.md. Markdown файл, в який Copilot буде автоматично записувати все, що він вивчив по проекту, поки його над ним працював, з того, що дійсно важливо. Можливо, якісь типа edge кейси, на які він постійно буде натикатися, щось специфічне до якоїсь фічі, типу не дуже low-level там, про якісь конкретні баги, а от щось таке, що неочевидне. От він туди автоматично записує, тому що це в інструкціях йому прописано в Copilot Instructions. От він, наприклад, там зробили фічу, і в кінці він взяв і заапдейтив цей файл. І кожен раз, коли він стартує нову сесію, разом з інструкціями він цей Agent Learnings також підтягує. Це, звичайно, забиває контекст, але, типу, ну, воно того вартує, тому що вам не треба потім руками це все йому просити зробити. Ну, причому, от, якщо ми дивимося на Claude Opus 4.5, то там контекст, по-моєму, 128 тисяч токенів, в 4.6 мільйон, але я ж кажу, що мені він по стилю просто не підходить, по тому, як він працює. А в кодексі, по-моєму, 256 тисяч токенів, то трошки краще, ніж в Claude 4.5, тому непогано. Так. От ми, значить, спланували з ним задачу. Він її імплементував. І в кінці, після того, як він імплементував, я завжди прошу зробити code review. Раніше я цього не робив, але після того, як я спробував Copilot самому, типу, на сайті в GitHub, я помітив, що він завжди в кінці робить code review. І завжди щось знаходить. От, я почав це робити сам, просити його, щоб він робив code review, і додав це також в інструкції. І воно класно працює, тому що зачасту так він знаходить, або він десь щось промазав, загубив, чи там щось не переніс якусь штуку, якусь функціональність, або він десь продублікував код. Таке буває. От. І коли він робить цей code review, в кінці він видає табличку, типу там critical issues, major, minor і так далі. І потім ти вибираєш і кажеш йому, що пофіксити. Це теж класно працює. От. Інколи я його прошу верифікувати те, що він зробив, через браузер, тобто він відкриває вікно браузера, проходить і верифікує це. Але зазвичай, можливо, я ще просто не дійшов, типу, але воно мені якось не дуже, типу, подобається. От, в курсорі, напевне, я чув, що в курсорі це краще працює. Але в цілому мені самому нормально пройтись, подивитися, що верифікувати, що воно дійсно виглядає так, як треба. Бо, ну, в принципі, мені здається, що краще цю верифікацію проробленої роботи, як воно виглядає в кінці в браузері, робити все-таки мануально, тому що, ну, тобі треба побачити, що результат дійсно відповідає дійсності. В кінці, після того, як задача зроблена, я ще іноді прошу його написати QA Manual. QA Manual – це такий дуже короткий список того, що треба перевірити людині, яка займається QA, от в цій фічі, яку ми тільки що зробили. От. Замість того, щоб писати це просто руками. От. Дуже зручно, коли QA кинули документ, і він такий: "Ага, мені треба перевірити оце, оце і оце, і оце". Але писати його руками може бути занадто довго. От, тому Copilot класно розписує цей QA manual. І воно допомагає. А по MCP серверам я багато не використовую, які в мене, давайте подивимося, які тут інструменти є. Так, це built-in, це встроєні. GitKraken це extension для VS Code, який там дає всякі додаткові штуки для гіта, але по факту Copilot і просто гітом звичайним користується нормально. Chrome DevTools інколи я використовую під задачу. Це специфічні для Python всякі штуки, але в цілому, бачите, у мене тут небагато. От, нещодавно я додав Figma MCP сервер і Linear MCP сервер. Тобто Figma — це для дизайнів, Linear — це Project Management. І зараз, наприклад, там у мене йдуть декілька задач по редизайну. Я йому дропаю назву тікету і кажу, що оцей от тікет, подивись, що там, знайди залінковані Figma дизайни, витягни дизайни, подивись, що в цих дизайнах, і сплануй задачу. От. І він, використовуючи інструмент Linear, робить запит по API, витягує тікет, читає його, знаходить посилання на Figma, використовуючи MCP сервер Figma, викачує структуру залінкованого дизайну, дивиться там на його стилі, на кольори, мечить це все на кодову базу і розписує план імплементації, потім стартуємо і далі вже все те, що я говорив, там з QA, з верифікацією, code review і так далі. Це якщо говорити про робочі проекти. Якщо говорити про. Ну, просто в робочих проєктах я більш дотошно його так використовую. Якщо говорити про якісь side-проекти, там я більше використовую Opus, Claude Opus, тому що він, от якраз там мені підходить, то що він фігачить код, типа, дуже швидко і старається якомога швидше його там написати і багато. Тому що я коли роблю якийсь side-проект, типу, по суті, мені треба закрити якусь там конкретну задачу, яку я хочу імплементувати, там, щоб цей side-проект виконував. От, і все зводиться до того, що мені треба написати просто портянку кода. Мені треба багато коду написати. І, типу, руками я це робити не хочу. Але я знаю, що і як я хочу, щоб працювало. От найкращий взагалі результат, за допомогою якого можна добитися, найкращий спосіб, за допомогою якого можна добитися найкращого результату, використовуючи агентів, це, скажімо так, бути доменним експертом в тому, з чим ви працюєте. Типу, розуміти, що ви робите. От, наприклад, я там займаюся зараз вебом, і, типу, я в вебі давно працюю, в фронтенді я давно працюю, тому я знаю, як що працює. І я побачу, якщо він якусь фігню робить, або, типу, якщо він щось таке дивне використовує, і я завжди його можу скерувати. От. Але якщо пробувати робити те, чого ви уявлення не маєте, як воно працює, ну, скоріш за все, ви щось зробите, але, типу, я думаю, що це буде болючий процес. Тому класно розбиратися в тому, що ви робите, по суті. <laughs> От. І тоді ви будете як хороший менеджер, який розуміє задачу, керувати агентом для того, щоб він її вам виконував, автоматизуючи саме нецікаве, це написання коду. От. Так, і да, так як я сказав, для side-проєктів я використовую Claude. Workflow той самий, типу, планування задачі, якийсь брейнштормінг і потім написання коду і code review. От. Що ще я використовую, це скіли. У мене в рутовому, де воно тут, Copilot Skills.
Лежать скіли. От, є skill brainstorming, це коли він. По суті, що таке скіли? Скіли — це набір markdown документів, які описують, типу, якийсь skill. <laughs> І Copilot, і курсори, і всі інші, вони в процесі того, як типу, думають, аля, у них thinking відбувається, вони бачать набір оцих скілів і можуть вибирати скіли, щоб їм ці скіли, по суті, їх спрямовують краще в ту сторону, в яку потрібно на конкретному етапі. Наприклад, я попросив щось поресерчити, і він тоді бачить, що в нього є skill brainstorming, він його вичитує, і цей skill його, типу, фокусує на тому, щоб правильно робити brainstorming. От. І в мене от часто використовується brainstorming, code review, verification before completion, написання планів, using superpowers, ну це, по суті, документ, який описує, як скіли правильно використовувати. Систематичний debug, це коли мені треба багу пофіксити, <laughs> багу пофіксити, то він тоді фокусується на тому, як правильно дебажити, от, і як виконувати плани. Це не багато скілів, їх насправді вже є дуже багато, але оце такі базові, які я використовую. В майбутньому я хочу собі зробити декілька скілів під конкретні типи проєктів. Там це, наприклад, веб, чи там Python, чи це hardware, там, чи це ще щось, і набити його інформацію релевантною для цього. От, якщо ми подивимося, то Copilot Skills, наприклад, brainstorming. Бачите, там просто skill.md, і це документ, який описує, невеличкий документ, який описує, як правильно робити, поводити себе в цьому скілі, скажімо так. От і все. Сподіваюсь, вам ця штука стане в нагоді. Можете також написати, розказати про свій experience, який ви editor використовуєте, який у вас workflow, тому що я все ще працюю над своїм.